Ну, вам здається, що ми можемо тут зробити, окрім того, що донатувати на Збройні Сили, там, збирати на якусь амуніцію, на якусь зброю. Насправді лише п'ятнадцять відсотків російського ринку пішло зі світу. Вдумайтеся. Воно все працює. Ми занурені в кожен свій соціальний якийсь, в соціальну бульбашку. Кожен з нас. І ми всі думаємо, що, що все окей, воно, ми, ми перемагаємо, все окей, все добре. Але ми маємо зробити москалям незручним життя, де б вони не опинилися. Я не знаю, чи є такий Anti-Russian Social Club, але це я просто футболку мені подарувала кохана, сказала, одягни. Можливо, такий клуб теж є. Ці люди, які не мають права називатися людьми, мають відчувати дискомфорт, де б вони не опинилися. Весь їхній бізнес, що б вони не задумали, все має бути незручно. Це люди, які не мають права на... Вибачте, я не можу бути, я не Господь Бог, але вони довели, довели своїми діями, що вони не мають права називатися людьми. Наш барабанщик Олексій Дорошенко має свою теорію, він мені дуже довго пояснював, коли ми прогулювалися нещодавно в Філадельфії, так? Це Філадельфія була? Що коли він, коли він побачив, що... Можу сказати? Ні? Ми вас ненавидимо, до своїх опонентів звертаючись, знаєте за що? За те, що ви змусили нас ненавидіти ваших дітей. Вона сказала гірше, але ви розумієте, що вона сказала. Ми вас ненавидимо за те, що ви змусили нас вбивати ваших дітей. Я сподіваюся, що цей урок ми пам'ятатимемо на все життя, тому що, забуваючи, хто наш ворог, толеруючи ворога, прощаючи йому, він рано чи пізно прокинеться і всуне тобі ніж в спину. Так було, є і буде завжди. Тому не прощаємо, не пробачаємо ніколи, аж до самого знищення, аж до самого ствердження і самоідентифікації України як потужної нації на весь світ. Навколо нас має об'єднатися весь світ. Дякую вам.